Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Культура бароко. Народження нової європейської науки». На зміну культурній добі відродження прийшло бароко, що виникло в Італії в кінці шістнадцятого століття та було поширеним в Європі аж до кінця вісімнадцятого. Серед основних ознак бароко людина перебуває у складних стосунках із Богом, поєднання християнських і античних традицій, віра в духовні можливості людини, поєднання релігійних та світських мотивів, в літературі тяжіння до різких контрастів, метафоричність, алегоризм, в архітектурі різноманітність форм, пишність, декоративність, в образотворчому мистецтві релігійна, міфологічна тематика, алегоричність образів, а також портретний жанр. Найвідомішими майстрами живопису були Рембрандт ван Рейн, його картини «Повернення блудного сина», «Урок анатомії доктора Тульпа», Пітер Пауль Рубенс та його серія картин «Життя Марії Медичі», Дієго Веласкес та його творіння «Портрет інфанти Маргарити», «Прялі». Серед найвідоміших представників літератури Мігель де Сервантес та його знаменитий роман про Дон Кіхота. Великого розвитку набула анатомія. Незважаючи на переслідування церкви та влади, вчені робили розтини тіл та досліджували будову людського тіла. Андреас Везалій видав працю про будову людського тіла, Мігель Сервет описав систему кровообігу людини, а Вільям Гарвей створив теорію кровообігу. Серед інших наукових досягнень Антоні ван Левенгук винайшов мікроскоп, Франсуа Вієт започаткував загальну теорію рівнянь, Рене Декарт відкрив нову дисципліну – аналітичну геометрію. Та найбільш революційними стали дослідження в області астрономії. Так Миколай Коперник розробив теорію про геліоцентричну систему, згідно якої Земля разом з іншими планетами обертається навколо Сонця. Джордано Бруно досліджував Всесвіт та вважав, що існує безліч подібних сонячній системі світів. За свої погляди Бруно був оголошений єретиком та спалений на вогнищі. Інший вчений Галілео Галілей розробив телескоп та досліджував сонячну систему. За свої погляди Галілео Галілей опинився на лаві підсудних, був змушений зректися своїх поглядів, проте згодом виголосив: «А все-таки вона обертається».